Всім доброго ранку, 6:30. Зараз діти вже не сплять, менші. Я так сподівалася, що до 7 години ранку спокійно поп'ю кави. Не тут то було. Діти повставали, мама готує сніданок. У мене тут молочна каша. Ну, як каша, манку зварила. У мене Юрчик дуже-дуже полюбляє молочне. Василько також не проти. І я ось зараз ще додам масличка. І, певно, посиплю фруктами, не знаю, зверху. І буде такий сніданок. Сьогодні Василько йде в садочок, правда?
Ну, да.
Йдеш в садочок?
Так.
Та ти чай не переверни, зараз мама кашу накидає, добре? А чого не спить Володимир Васильович? Кажи, я теж йду в садик сьогодні. Такі ще значки в нього лишилися після герпесу. Ну і плюс до всього те, що він губу вчора розбив, то трішки є ще така припухлість. Але в основному дитина здорова, довідку нам дали. Василько вже лежить з рюкзачком, хоче в садочок, да?
Да.
Мама зараз кладе ще прання і будемо збиратися їхати, да?
Да.
Ну що ж, дівчата, я вдома, хлопці мої в садочку. Все супер, все класно, завезла ще машину на мийку. Я і зараз з Юрчиком прибираємо в квартирі, бо повний безлад робиться. А Вова сьогодні до 12-ї, бо знову ж таки ми не ходили довго. Коли я прийшла додому, зараз я вам покажу, що я тут побачила. Дивіться, що із моїм заміокулькасом. Подивіться, що з ним зробила Буся. Вона переламала все. Просто переламала все. Я його стільки довго вирощувала. Подивіться, все повністю ось тут. Ну, я сподіваюся, що я його ще попідв'язую, він все-таки не буде пропадати. І дуже вона скубе ще ось цей вазон. Любить по ньому лазити. Ховала раніше від дітей, тепер буду ховати від кіцьки. В основному підв'язую цей. Зараз підв'яжу цей. В мене нічого такого й немає. Певно, візьму шнурки від взуття, в нас є запасні. Попідв'язую. Алоя заберу також звідси свого нещасного, буду їсти його догризе. Подивіться, ніби в мене осінь вдома. Листя, купа листя просто валяється. Траву вона не їсть, а вигризає мої вазони.
Так що зараз все попідв'язую і виношу назад в кімнату. Там тюль, вона там дуже рідко коли лазить. А тут на кухні вона любить хазяйнувати на підвіконні. Прибрала я з підвіконня всі вазони і слухайте, мені здається, що ось цей заміокулькас із листочків має пускати коріння. Можливо, я помиляюся. Це відео ви побачите завтра, тому обов'язково напишіть мені, чи воно приживеться. Але я його все-таки посаджу. Спробую посадити такі, бачите, листочки, які, ну, більш-менш підходять до цього всього. Можливо, їх треба в воду. Напишіть мені обов'язково, бо я хотіла би його розмножити, дати мамі. Я не знаю, як його розповсюдити, як його розсадити. Все, ось ці листочки посаджу, побачимо, що з цього вийде. І ви думаєте, чим мама займається, коли немає дітей, вони всі в садочку? Звісно ж таки, прибиранням. Зараз буду вже бігти по машину забирати. 11, навіть 12, мені до 11, ну, казали, в 11 можна буде забирати. Коротше, помила я, прибрала все на кухні, винесла вазони всі назад в кімнату, вставила сюди поличку, вона вже не буде заважати готувати на плитці. Не треба буде переставлятися, лишила тут Бусі цю траву, яку, я сподіваюся, вона почне нею гратися і буде її їсти. Бо вазони якось мені шкода, щоб вона всі перегризла. У мене на задньому фоні переться прання, то буде трошки шумно, але, ну, таке вже. Слухайте, забула розпакувати я те, що купила, хоча зараз частину назад запакую. Хлопцям я в рюкзаки, тривожні рюкзаки не поклала ще досі печиво. Здається, Вовчику клала, а Васильку ні. Васильку я збирала тривожний рюкзачок сьогодні зранку, не знімала, бо часу не було. Взяла хлопцям ось таке печиво. Також взяла ось таке печиво. Я думаю, що воно буде довго і нудно лежати в рюкзачках, але на всякий випадок, ну, можливо, треба буде. Знаю, що в бомбосховище беруть водичку, але я по пляшечці водички кладу їм в рюкзачки. Це зараз забираю в садочок, все перекладу. Взяла ще ось такі пшенично-гречані хлібці. Не знаю, спробую, ні разу не брала. Це взяла по акції 55 гривень сир камамбер, дуже його люблю, тому взяла. І взяла ще дві упаковки макаронів. Цієї фірми взагалі раніше не бачила. Це біля нас у магазині продають. І давно не брала ось таку, типу соломки, типу не соломки. Коротше кажучи, п'ятихвилинні макарони, до речі. А, це альденте, 5 хвилин варити. Не знаю, спробуємо.
Не знаю, ніколи не брала ці макарони, скажу чесно. Ось така в мене невеличка закупочка була. В основному тут все в тривожні рюкзачки та і все, і макарони. Я ще ж помила ванну, помила кран, помила унітаз. Юрчик мені, до речі, допомагав, там сміття було, не дивіться. І тут в кімнаті, ну ще дещо треба поприбирати. Камеру не вмикала, нічого не знімала, бо, до речі, балкон відкрила, провітрити нормальну кімнату. Нічого не знімала, бо треба швиденько, і я вже біжу. А наша Буся просто дуріє. Просто дуріє сьогодні. Я чи не знаю, що це в мене в горщику посходило, чи то рукола, чи базилік. Мені здається, що це рукола. Перша повилазила, ну, побачимо. Це те, що я нещодавно сіяла, плівкою я нічого не вкривала. Слухайте, ось тут ще щось вилазить. Бачите, малесеньке. А з цієї сторони нічого немає. Ну, будемо дивитися, попідливала вазони, попідв'язувала. У мене нічого немає, то взяла шнурки із взуття в нас було. І попідв'язувала тут свої вазончики. Ось цей то взагалі постраждав від бусі. Тут за тюлью вона особо їх не дістає. Я сподіваюся, вони залишаться живими і будуть потім в нашому будинку. Вона просто молода кіцька і їй все треба, вона все скаче, вона переросте. Потім коти старішають і вже не так їм треба ті дерева, <laughs> кущі й вазони. Брала я нашу машинку із мийки, вона така чистенька, гарненька. Взагалі, ніби ми її тільки що купили. Звісно, коли вона в пилюці, то вона така не дуже презентабельна вже стає. А так гарненька машинка. До речі, ціна її помити 280 гривень. Слухайте, нащо я її мила сама? Без поняття. Напевно, мені так хотілося. Ось дивіться, в салоні все повитирано, попилосошено, помито. Ну, там у нас пляшки. Бо я з будівництва як забрала, то так і ще не набрала їх. Коротше, гарненька, чистенька машинка. Думала, що трошки з вами побалакаю, поки дітей немає, але бачите, нічого не вийшло. А приїду з Вовчиком додому, то треба буде дуже-дуже багато <laughs> працювати за комп'ютером. Не знаю, можливо, щось ще зніму, що хоча б буду готувати. А так, то вже як є. Не знаю, зараз забираю Вовчика, а завтра будемо пробувати лишатись. Першого мама вже забрала Вовчика. Він ті вовки роздер. Такі були гарні, сухенькі вавочки взяв собі понадирав. Слухайте. І мій зайчик заснув. До речі, в садочку сьогодні перший раз їв. Так, щоб їв.
Ой, натомився з мамою. Ще також по справах їздили. Ну що ж, маю я декілька хвилин, поки Вовчик ще спить, Василько в садочку. Я вже зараз поїду по нього скоро, десь через годинку, але можу з вами поговорити. Було дуже багато запитань у мене про постільну білизну, в основному її задавали всі в телеграм-каналі, але всі, хто підписаний на мене в телеграмі, він підписаний на мене і тут, на Ютубі. До речі, якщо ви ще досі не підписані на мій канал і вам подобаються відео мої, то прошу вас дуже підписатися. Дуже важливо, тому що якщо я досягну цифри 10 тисяч підписників, то я сподіваюся, що якось і дохід мій стане більший на Ютубі. Бо хоч ці місяці, ось жовтень місяць, я досі так непогано заробила, порівняно із іншими місяцями, то я заробила дуже добре. Тому що YouTube дуже-дуже мало платить українським блогерам. Я не знаю, можливо, в когось там, в кого йдуть 20 тисяч переглядів на відео і так далі. Вони мають... Хоча я не думаю, що вони багато мають. <laughs> Чесно кажучи, я не можу з чимось порівняти. Я можу порівняти тільки по своїх каналах. І можу вам сказати, що, до речі, кому цікаво, я можу зняти відео, відповідь на поширені питання на рахунок Ютуба. Якщо вам цікаво, можу сказати, тому що, хто знає, в мене 4 Ютуб канала, і в кожного із них різна монетизація. Тобто влоговий канал має монетизацію одну. Я знаю, що все залежить від тематики відео. І на влоговому каналі можуть залітати з одною тематикою, з іншою, з третьою. Але є сама тематика каналу. І якщо по тематиці каналу ця тематика виходить, то буває, що монетизація там не дуже. Коротше, там є дуже багато запутаного всього, так що кому цікаво, то я можу зняти окремо просто відео. Мій шлях від створення каналу і як я створювала інші канали, яку тематику краще обирати і що не варто відкривати взагалі. Бо я вже на власному досвіді зрозуміла, що саме не треба відкривати. Ось, тому, якщо цікаво, напишіть. В нас, до речі, Вовчика вихователі просять, щоб я забирала його все-таки цей тиждень після обіду. Я не знаю, <laughs> як мені його взагалі водити на цілий день, бо я знаю, що він ходить тиждень, потім він хворий. Потім знову ми будемо ходити до обіду, і знову я його буду тримати вдома, бо він буде хворий. Хоча, можливо, нам лікування аденоїдів дасть якусь позитивну динаміку, і Вовчик не захворіє. Дуже сподіваюся, що Василько не захворіє, хоча в групі холодно. І я не знаю. Взувала сьогодні в тепле взуття обох хлопців, і вони в мене, коротше кажучи, здається, як не мерзнуть. Мала ще курточки сьогодні завести, але так як на мийці мені сказали, що 10:30 тільки машину візьмуть мити, я її там лишила, то я скажу так, що я прогавила свій шанс занести ті куртки. Завтра треба буде зранку їх запакувати, сьогодні з вечора навіть, і зранку їх взяти, занести в машину, то я обов'язково їх занесу в ательє. Бо зараз вже йдуть морози, і я дивилася по дітках, яких ведуть в садочок, всі йдуть в зимових куртках, шапках, взутті, навіть в рукавицях, в шарфах. Ну, дуже холодно. Я сама ходжу в шапці і в куртці, хоча в мене куртка така універсальна, вона весняно-осінньо-зимова, і вона в мене на всі сезони, і вона в мене, до речі, з секонда, і я її обожнюю, в ній дуже зручно, класно, і мені взагалі іншої зараз і не треба. Я не знаю, поки малі діти, я ось сьогодні зранку одягнула штани, поки ми вийшли з хати, мене діти випацяли, а ми запізнювались, і я таки поїхала. І так пробігала весь день. І знаєте, що якби в мене були дорогі якісь речі, було б дуже шкода, що діти їх вимастили. Зараз ще, можливо, якийсь рік, два, і все. І мене вже пецяти ніхто не буде. Дуже Вовчик мене, до речі, обнімав, коли я його забирала сьогодні з садочка. Він взагалі така дитина, яку треба постійно обіймати, цілувати. Хто дивиться мої відео постійно, той бачить, що Вовчик просто така любвеобільна дитина, і йому треба. Саме, щоб мама його обіймала, цілувала. Василько, він не до ніжності, хоча він також любить, щоб мама його обійняла. Але, знаєте, так обійняла і все, і досить. Ось. А Вовчику то дуже так треба. У мене Віка також не дуже любила оці телячі ніжності. А Юрчик більш був тактильний. Він і зараз не проти, щоб мама його обняла і поцілувала. Тому, бачите, кожна дитина різна, і коли в мене, до речі, писали мені за дитячі істерики, що треба дитину обійняти, вона так просить уваги до себе. Ні, вона просить те, що вона хоче. Коли дитина хоче уваги і того, щоб її обійняли, вона приходить до тебе і вона ручки. У нас Вовчик, він ніколи не питає, хоче ти його обіймати чи не хоче, він приходить, пригорнеться. Ти бачиш, що дитина хоче тебе обійняти, ти її обнімаєш, цілуєш, вона щаслива і вона йде далі.
В мене, наприклад, в дітей немає істерики через те, що на них не звертають уваги. Можливо, мої діти хочуть, щоб на них не звертали уваги, <laughs> щоб ніхто не заважав чудити вдома щось, бо десь оглянешся, в мене досі, я не знаю, можливо, ось це, поки діти пішли в садочок, я виділю час, почищу диван і почищу своє крісло. Одне помальоване маркером, одне помальоване ручкою. І це вже давнішні плями. І відмивати я це все буду милом від Деламарка. Неодноразово вам рекомендувала і буду 100 раз рекламувати його і рекомендувати. Хоча це загалом не реклама, але це просто мега-мега мило, яким я просто все, що в мене не відчищається, все чиститься тим милом. Коли, пам'ятаєте, була Пасха, так, була Пасха цього року, і в мене Василько помалював ручкою мамі крісло. І так нарейдав, а воно ж таке саме біле, як в мене вдома. І я казала мамі: "Мамо, мамо, я зараз все почищу". І мама казала: "Боже!" Кажу: "Мама, не дивися". А мама каже: "Боже, як ти ж його не відчистиш?" І потім мама дивиться на мою роботу і каже: "Боже, а що воно там було помальоване?" Каже: "Нічого не видно". І в дійсності ручку чорнову, ну, чорнильну, це все повністю відчищаю. Не знаю, як буде з маркером. До речі, маркер я ще не відчищала цим милом. Побачимо, але це треба зайнятися, зробити. Завтра точно в мене не буде часу, бо мені треба ще з куртками поробити. Мені ще треба в центрі міста збігати в установу, занести якісь там документи, мені дзвонили, бо змінилися на багатодітну, це що я отримую. Я, до речі, отримую кошти дитячі багатодітної, і це єдине, що я отримую. І, до речі, цього місяця я ще досі нічого не отримала. Я якось звикла, знаєте, дитячими проплатити комунальні послуги, а далі ми собі живемо як це є. Але якось їх немає. Мені зручно, що вони на приваті, на картку йдуть. І я ніде нічого не поповняю, не перекидаюся, з картки оплачувати дешевше, бо я якось ходила мамі оплачувати і досить такі дорогі квитанції. А так, якщо через Приват24 оплачувати, до речі, напишіть мені, хто оплачує комунальні через Монобанк. У мене моно також є. І там набагато частіше в мене є гроші, бо дитячі не вічні. І вже я розумію, що мені навіть дитячих не буде вистачати оплатити комуналку тут в квартирі. В мене власна квартира, і я не знаю, ці комунальні послуги ростуть. До речі, запитували мене за... Також було питання за комунальні послуги, скільки ми платимо. Коротше, багато ми платимо. Вода в мене кожного місяця 1000 гривень. Я не пам'ятаю, скільки це кубів. Мені здається, що близько 10 кубів води.
І це ще мало. Я вам так скажу, буває і більше. 10 кубів води. Ну, загалом 1000, 1100 може бути, 900 з копійками, 1000 гривень. Ну, в середньому десь так 1000 гривень за воду. Плюс за світло цього місяця мені нарахували 1000 майже 800, хоча я не розумію, чим саме я накрутила на 1800. Але я вже зареєструвалася в РЕСі і подаю онлайн показання. Можливо, там вже буде в мене показувати попередні і ці показання, чи то так світло підскочило в ціні, чи то я дійсно більше накрутила вдома. Я не знаю, чесно кажучи, ми користуємося точно так само, як користувалися до цього, і нічого додаткового в мене не з'явилося, але раніше я витрачала на світло десь приблизно 1200 гривень. Що ти, Буся? А зараз у мене іде 1700, ну цей місяць. Не знаю. Прийшла до мене Бусюнька моя. Да? Бусюнька. Боже, сьогодні, поки ми прибирали з Юрчиком, то так скакала вона. Так вже скакала, а це ось виспала і зараз буде знову скакати, як ця козулька. Ой, показувала вам, як вона мені нищить вазони. Вазони нищить, нищить вазони, га? Да? Ти мені нищиш вазони? Треба тебе на хату, на хату, щоб ти там мишей ловила. Ми, до речі, плануємо, як будемо їздити, але вже весною брати Бусю з нами на хату, садити города, мишок буде ловити, да? Ти будеш мишей ловити? Чи ні? Хоча мені може хтось написати, що мишей не можна коту давати. Каже, можна, якщо мишей ніхто не травить, то миші вкусненькі, так? <laughs> А в основному я знаю, що коти дуже люблять зловити мишу і гратися нею. У мене так було на дачі, коли коти в тата там є постійно же ж, і вони зловлять мишу, навіть батько мій зловить мишу в мишоловку і віддасть коту, і кіт такий лежить і тако грається тою мишою, миша та втече, батько мій сердитий, каже, для чого я тих котів тримаю, для чого я їх тримаю, взагалі не зрозуміло, да? Да, Буся, да, ти в нас тигриця, ти в нас львиця. Ось така в нас тут історія. На цьому, певно, буду закінчувати дане відео. А, питали ще мене, я ж не договорила за комунальні. За газ я плачу дуже мало. В нас приблизно десь декілька кубів взагалі. Декілька кубів, бо в мене газова тільки плитка. Опалення у нас іде від котельні. Як буде цього року опалення, скільки буде коштувати, не знаю.
Максимальна сума за опалення у мене, здається, була 3200 за місяць. Це за однокімнатну квартиру. Я знаю, що комунальні послуги в кожного різні, в кожній області. Це вирішується якось місцевою владою. Ну, я наскільки так знаю, бо дійсно буває по-різному. Хтось пише комунальні послуги в таку ціну, хтось пише в таку. Якщо вам більш детальніше цікавіше, то можу у наступному відео прописати точно, скільки там той куб газу коштує в нас, скільки я плачу ту доставку. <clears throat> Але кажу, в мене немає ніякої додаткової витрати по газу, бо у нас тільки газова поверхня. Буся, Буся, Буся. Ти вже виспалась, да? Виспалась. Да. Буся, Буся. Красуня. Ти вже будеш гратися? Де твій м'ячик? Я сьогодні твоїх м'ячиків понаходила. Дивіться, що робить. <laughs> Ви знаєте, що вона взагалі, коли я приходжу додому, то вона біжить і просто тішиться, і треться об мене, і муркотить. А ще, коли я встаю десь вночі чи в туалет, чи куди, вона біжить зі мною. <laughs> Да? Ти гарнюня. Коцюня. На цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Дякую вам за перегляд, дякую, що дивитесь, залишаєтесь зі мною. І зустрінемося з вами, я сподіваюся, завтра. Всім до зустрічі, па-па-па-па. Кажи, Буся, па-па-па-па, па-па-па-па. <laughs> Кусюка.